Привіт, друже! Хочу тобі розповісти про своїх нових друзів. Але спочатку відгадай загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мовби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто це? Це собачка. У моєї бабусі є дві собачки, маленька та велика. На дворі вже осінь і стало прохолодніше. І моїм новим друзям потрібні будочки. Пропоную разом зі мною їх сконструювати. Спочатку будемо конструювати будку для маленької собачки. Візьмемо маленький зелений квадрат, покладемо. Зверху на квадратик покладемо маленький червоний трикутник. Це буде дах. На середину квадратика покладемо кружечок. Це буде отвір для будки. Для великої собачки будемо будувати велику будку. Візьмемо великий зелений квадрат, покладемо. Зверху на зелений квадрат покладемо великий синій трикутник, це дах. І візьмемо, покладемо на квадратик всерединку жовтий круг, це буде отвір. Ось які будочки. Для маленької собачки маленька будочка, а для великої собачки велика будочка. Бажаю і тобі успіхів і чекаю на фото твоєї роботи. До зустрічі!